Партнерство Кременчука з європейськими містами – це про реальні результати. Кілька одиниць техніки ми отримали від німецького Тюбінгена, звідки до нас регулярно надходять вантажі різного наповнення. Отож цього разу комунальний автопарк Кременчука поповнився двома автівками – новими «Івеко» та «Мерседес», які довго та надійно служитимуть нашій громаді.
Сьогодні ми хочемо подякувати нашим німецьким партнерам, нашому місту партнеру Тюбінгену і особисто меру міста пану Борису Палмеру за цю підтримку і допомогу. Це нові сучасні автомобілі для наших комунальних підприємств. Ми сьогодні їх отримали завдяки співпраці Тюбінгена і Кременчука, а також підтримці німецького агентства з міжнародного розвитку джі ай зет. Дякуємо всім партнерам, які долучилися до цього важливого проєкту.
Разом із автівками ми отримали причіп та дев'ятиметровий ножичний підйомник. Така техніка точно знадобиться нашим комунальникам під час виконання завдань різного характеру – ремонту і будівництва мереж, ліквідації наслідків ворожих обстрілів, кронування дерев та інше.
Ми дуже вдячні Федеральному міністерству економічного співробітництва, а також комунальному підприємству «Штадтверке» міста Тюбінгена за допомогу в організації цієї гуманітарної допомоги, яка була доставлена в Кременчук.
Велика вдячність також Штефану Клінгебель, Крістоферу Блюму з Департаменту мистецтв, культури та міжнародних відносин за підтримку нашої громади. Кременчук вдячний партнерам за всю надану допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.